Літа мої молодії попливли рікою, відтак скоро ся минули, як квіти весною. Запрягайте, хлопці, коні, коні воронії, та й підемо доганяти літа молодії. Та й догнали свої літа на кедровім мості. Вернітеся, літа мої, хоч до мене в гості. А що тобі з того буде, що ми се вернемо, лиш жалю тобі наробим та й назад підемо. А ми вже се не вернемо, не майте надії. Треба було шанувати літа молодії. Треба було і шанувати, треба їх цінити. Треба було молодому та й менше робити. Ой, ковала й зазулечка, ковати забула. Ти там конем не заїдеш, де я пішки була. Ти там конем не заїдеш, де я пішки зайшла. Ти гадаєш, заки плачу, я другого найшла. Тебе друга полюбила, та й чорнобривіша. Ти гадаєш, що я плачу, та я ще радніша. Ой, Господи милосердний, їх я Бога молю, не за велике багатство, лиш за добру долю. Ой, ковала й зазулиця, ковала, ковала, яку чула й кішку зимку, та й у нас сховала. Яку чула кішку зимку, мороз студененький, та вона се заховала й у гай зелененький. Ой, ти гаю і не рубаю, гаєм се затечу, та такого й любка маю, не дам, не позичу. Та позичу тобі муки, та й позичу соли, та бідніти не позичу, хоч ми давай воле. Але й воли та й корови на болу здихають, біле личко й чорні брови навік не злиняють. Ой, подиви, моя мамко, й подиви, подиви, та й ті гори веселенькі, куди ми ходили. Та й ті гори веселенькі, куди ми ходили. Якби тепер туди пішли, ми би заблудили. І ті гори веселенькі, добре в горах жити, лиш на старість та не годях по них ходити.